Всіх вітаю на каналі. Я для вас сьогодні підготував дуже цікаву тему і тему, яка цікавить багатьох людей в світі. І це справді дуже така, знаєте, для когось тривожна ситуація, для когось може цікава, а в загальному є люди, яким абсолютно без різниці, що буде далі, чи це важливо, чи не важливо. Але перед тим, як я продовжу, я вас попрошу дуже сильно. Підтримайте це відео вподобайкою. Не забудьте підписатися на канал, тому що більшість відсотків з вас дивляться мене не підписаними на цей канал. Деякі з вас мені самі казали та відповідали, що не мають просто зареєстрованого аккаунту в Ютубі, а деякі з вас просто не дуже так дбають і не переживають, але вам подобається дивитися. Я вас попрошу, підпишіться на канал, перевірте вашу підписку, бо зараз, як ніколи, йде дуже велика давка на україномовний контент. Якщо ви не замітили, майже абсолютно всі україномовні контенти випадають.